В Чернівецькій області сталося вбивство. Внаслідок суперечки щодо меж земельної ділянки між сусідами 57-річний чернівчанин вистрелив у жінку із мисливської зброї, випустивши 8 куль. Вогнепальні поранення спричинили миттєву смерть 72-річної мешканки обласного центру. Зловмисника затримано. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування справи про побиття депутата обласної ради Назара Горука. Правоохоронці встановили двох осіб, які причетні до злочину. Одного з них затримали у Вінниці та помістили в ізолятор тимчасового утримання.
На даний момент він доставлений в УМВС України в Чернівецькій області, затриманий. Співробітники управління карного розшуку під час виїзду в місто Вінниця провели по місцю проживання зловмисника санкціонований обшук. Правоохоронці виявили та вилучили пістолет для відстрілу снарядів несмертельної дії «Форт 12Р», 10 мобільних терміналів, 4 сім-картки, нунчаки та биту.
Іншого молодика, причетного до хуліганства, наразі розшукують.
По цьому факту порушено.